А, я хочу сказати, що зараз найкращий час для того, щоб виходити на український ринок. Щодо дитячого контенту, то в мене є канал, якщо не помиляюся, там чи двісті тисяч, чи триста тисяч підписників на е, україномовному каналі моєму. І монетизація, не можу сказати, що гірша, ніж у Росії, якщо до, до е, початку війни монетизація була не гірша. А різниця тільки у тому, що українською мовою спілкувалася менша кількість людей, ніж російською. А зараз це дуже важливо виходити, і я вважаю, що дуже перспективно створювати контент українською мовою. В них є увесь потенціал зрости і заробляти велику кількість грошей. І усе до цього йде. І навіть якщо а, в Київ почав розмовляти українською мовою, то вже дуже скоро, а, мабуть, прям усі переключаться з цієї мови, а, з російської на українську. І, ну, я вважаю, що зараз найкращий час зараз виходити. І якщо ви будете робити класний контент, то, звісно, ви будете зростати, зростати класно, є перспективи дуже гарно заробляти. Тому нічого не бійтеся, і все вийде.